Наступне слово я хочу надати представнику національного екологічного центру, який також має свою думку. Чесно кажучи, це вже у нас, ну як скажем, перейшло не тільки до експертних висновків, але і до висловлення позиції громадськості, тому прошу Ігоря Бгадович. Ігор Сіренко, Національний екологічний центр України. Будь ласка, запустіть ролик. В июне 2011 года правительство Болгарии подписало концессию с буровой американской компанией Шеврон по использованию гидроудара для добычи сланцевого газа. В январе 2012 года, после массовых многотысячных протестов в 12 городах Болгарии, парламент страны проголосовал за введение бессрочного моратория на разведку и добычу сланцевого газа на всей территории страны. Франция наложила мораторий на добычу сланцевого газа из-за опасения, что технология его получения отравит воду и загрязнит воздух. Враг не пройдет. Но пасаран скандировали люди, требовавшие во Франции справедливости. Ирландия и Швейцария по-европейски спокойно приняли мораторий на использование технологии гидроразрыва, без которой добыча сланцевого газа невозможна. И это не понимает. В странах, где разрешили добычу сланцевого газа, люди попали в ловушку, выхода из которой нет. Загрязнение воды газом и ядовитыми химикатами. Разрушение домов после гидроразрывов. Регулярные проблемы со здоровьем. Это не полный перечень возникших проблем у ранее счастливых и благополучных людей. Erd und planen die massive Ausweitung von Fracking in Deutschland. Doch welche Folgen könnte das haben? Wie groß sind die Risiken? Das dichte Gestein muss an mehreren Stellen aufgeknackt werden. Die Technik heißt Fracking. Um an das Gas zu kommen, muss man Grundwasserschichten durchbohren. Dann wird beim Fracking in das Bohrloch ein Mix aus Wasser, Sand und Chemikalien gepumpt, mit vielen hundert Bar Druck. Im Gestein entstehen dadurch Risse. Das Sand-Chemie-Gemisch verhindert, dass sich die Risse wieder schließen. По поймете, freaking, die Chemikalien kommen per LKW wird auch eine Flüssigkeit mit der Bezeichnung LGC6. Sie ist brennbar. Der Hersteller warnt, bei Kontakt kann es zu Reizungen der Augen, Haut und Atemwege kommen. Das Erdgas strömte hier schon vorher nach oben. Mit Fracking soll es noch besser fließen. Sichere Chemikalien. Wer kann das wirklich garantieren? Das meiste wird zwar abgepumpt, aber ein Teil der Fracking-Flüssigkeit bleibt sogar im Boden. Was ist drin in diesem chemie -Cocktail? Die exakte Mixtur will RWE Dea nicht verraten, zum Schutz vor der Konkurrenz. Doch viele Menschen in den betroffenen Gebieten geben sich mit solchen Vergleichen nicht zufrieden. Denn auf den Listen von RWE Dea ist von Bioziden zu lesen, Bakterien tötern. In diesem Erdgasfeld hat der Konzern nach eigenen Angaben beim Fracking 21,5 Millionen Liter Wasser verbraucht und über 1000 Tonnen Chemikalien verpumpt. Darunter auch gefährliche und giftige Substanzen. Ein kleiner Ort kämpft gegen einen Weltkonzern. ExxonMobil sucht hier nach Erdgas. Könnte gefährliche Chemikalien unter das Dorf pumpen. Ist das Grundwasser in Gefahr? Против технологии фрекинга выступают граждане всех стран, где правительство разрешили добычу, но выгнать захватчиков сложно. Ты должен остановить их на пороге своего дома. Ты должен сделать это прямо сейчас, пока они не вломились и не отравили землю, воду и воздух. Потом будет поздно. Защити свою землю. Защити свой дом. Тут нам представники компанії розказували, як все добре в них технології відбувається, як вони гарно піклуються про довкілля, про золоті правила говорили і так далі. Але наші колеги зробили підбірку в роліку, показані протести проти видобутку сланцевого газу методом ну, різних газів методом гідророзриву в різних країнах. Звичайно, вже з'явилися в українській пресі статті з цього приводу, що всі ці протести інспіровані Газпромом, що це Газпром, щоб не було конкуренції в Європі, він ініціює такі протести. Але такі протести йдуть по всьому світу, і навряд чи Газпром би був настільки багатий, щоб інспірувати е такі протести по всьому світу. Так от, питання до е, представників компаній, якщо, е, якщо у вас все так добре в технологіях, то чому в усьому світі е, відбуваються протести проти видобутку газу такими методами? Крім того, є питання до міністерства, чому е, не була проведена стратегічна довкільна оцінка перед тендером, перед підписанням угод. А зараз ми не маємо інформації про те, які будуть ці угоди. А може в цих угодах буде пункт, що якщо буде змінено екологічне законодавство в бік посилення санкцій, то Україна повинна буде виплатити кампаніям якісь неустойки, причому гігантські. Ми не знаємо про це, які буде, буде договір. І може справді вийде так, що Україна стане заручником цих е, договорів? Крім того, е, от Тетяна Валентинівна сказала, що вже йдуть зміни законодавства. Так деякі зміни вже пройшли. Право в тому, що в законі про розподіл продукції від колеги з, екоправо, з екології прав людини можуть більш детально про це говорити. В законі про розподіл продукції вже пройшли зміни, якими усунути місцеві органи влади і громади від вибору площадок. Тобто, де будуть ці площадки вибиратися, вже не залежить від місцевого населення. Абсолютно. Тобто, це буде вибирати, вибиратися на урядовому рівні. Не прозвучало в, до, в, в, в інформації конкретні цифри. Тобто нас цікавить звичайно, технічна документація. Тобто, яка площа підлягає деструкції е, при кожному вирійні? Скільки, Скільки буде таких свердловин? Треба все це підраховувати. Бо Україна дуже е, густо населена, це або сільгоспполя, або збережені природні ділянки. Тобто постраждають або сільгоспполя, або збережені природні ділянки. Тобто і так, і так Україна буде в прогресі. Крім того, які об'єми забрудненої води буде, скільки машин треба для кожного буріння, скільки машин буде проходити щодня через ці населені пункти, які будуть лежати поруч. Ті дороги, які будуть побудовані, вони просто розіб'ються тою кількістю машин, які, ну, ми знаємо, передбачаються до кожної свердловини. Тобто це такі аванси ну, не дуже пристойні на наш погляд, що от інфраструктура, залишиться. інфраструктура залишиться, але вона буде вже доволі вживана. Ну і, звичайно, питання компенсації. Колеги з екології права людина піднімали це питання, то е, все-таки е, це до уряду питання більше, ніж до фірм, бо фірми відповіли. Чи будуть в угоді е, передбачені компенсації і які? У, у випадку у випадку якихось масштабних екологічних катастроф при видобутку слабзового газу.